Відкриті навчання з тактичної медицини та надання домедичної допомоги в екстремальних ситуаціях відбулися на Закарпатті. Бійці Нацгвардії України вдосконалювали свої вміння в умовах, максимально наближених до реальності, з розтяжками, вибухами гранати та тяжко пораненими. Військові добре усвідомлюють, правильно укомплектована індивідуальна аптечка та вміння швидко і якісно допомогти собі і побратиму зберігають на полі бою життя.
У бійців Нацгвардії України під час бойового виходу територією лісу ворог кинув гранату. Двоє військових поранені. Один сам зміг надати собі допомогу. Життя іншому рятував побратим.
Що те болить? Яка нога?
На щастя, це не справжній бій, а навчання з тактичної медицини та надання допомоги в екстремальних ситуаціях. З військовослужбовцями працюють досвідчені санінструктори.
Визначили, що в нас кровотеча тут. Розвертаємо його таким чином, щоб ми захищалися його бронежилетом. І працюємо максимально понизивши свій силует.
Нацгвардійцям укотре нагадали, відточене вміння швидко і правильно допомогти собі та побратимові зберігають на полі бою життя. Що поранений не стік кров'ю, є кілька хвилин, аби накласти джгут. У критичній ситуації під обстрілами зняти одяг можливості немає, тому турнікет кладуть максимально високо від рани.
Стропа закручується і ця широка стрічечка натягується, завдяки чому створюється тиск на кінцівку, тим самим притискуючи пошкоджену судину до кістки, зупиняється кровотеча.
Індивідуальна аптечка має бути правильно укомплектована. Її вміст перед відправкою бійця на фронт ретельно перевіряє медична служба військової частини. Здоров'я збереже необхідна екіпіровка.
Якщо в нього немає необхідних речей, він має простуду, він вже напівбоєць. Якщо в нього там якихось інших речей немає, він може себе травмувати. Тому берці, які захищають голіностоп для того, щоб він не вивихнув ногу.
Аптечка бійця не лікарська – це набір для надання допомоги при травмах у бою. Кожен повинен мати щонайменше два турнікети, антибіотик, жарознижувальне і знеболювальне, а також кровоспинні засоби, спеціальні ножиці, термоковдру та картку пораненого.
Ми маємо вміти дбати, вміти заповнювати індивідуальні картки пораненого. Тут є вся інформація про те, де, який тип ушкодження, який час, в зоні тактичного укриття, перед евакуацією. Військовослужбовці мають вміти це заповнювати.
Навички надання домедичної допомоги бійці мають відпрацювати до автоматизму, щоб у стані сильного стресу не розгубитися і не втратити шанс на порятунок. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Факти, ICTV, Єдині новини.